Проводжу, друзі, експерименти над ідеєю ручного генератора. Ось така в мене установка експериментальна. Бачимо швидкість заводи. Зараз подивимося, як воно буде крутити, якщо підключити збудження до генератора. Ну, зараз на камеру. Опа. Підключимо. Зараз візьму стієчку. Опа. Ага. І подивимося, що у нас вийде. Дивимося за лампочкою. Ух, генератор дуже сильно вперся. Йо. Лампочка ледь, ледь загороджає. Фу. Зараз. Бачите, якщо я давлю вниз. Ох. Ну, справа нелегка. Я думаю, що руками це нереально крутити. Тому цю ідею ми будемо списувати. Підписуйтесь на канал. Буде цікаво, будемо далі експериментувати.